двадцять четверта спартакіада РАЕС серед цехів та підрозділів підприємства розпочалась ще на початку року. Змагання з волейболу припали на кінець лютого. Однак зі зрозумілих причин ігри довелось відтермінувати. Два фінальних тура пройшли лише нещодавно. Гравці, щорічні учасники, діляться, що налаштуватися на гру чи тренування було непросто. Капітан об'єднаної команди С К М Д П Р З два розповідає, волейбольні кросівки до цього останній раз взував ще двадцять третього лютого. Однак життя продовжується, і що більше сили у нас, менше шансів у ворогів. Отож, першого та другого вересня пройшли фінальні ігри. Участь у них взяли об'єднані команди служби контролю металу та пожежно-рятувального загону, служби фіззахисту та загону воєнізованої охорони, хімічний цех та команда військової частини. Всі учасники продемонстрували завзятість, витривалість і, без перебільшень, професіоналізм. За результатами запеклої боротьби на третій позиції З В В О С Ф З, другу сходинку посіли С К М Д П Р З два та перемогла команда хімічного цеху.
Ми знов перемогли, ми минулорічні чемпіони, то було приємно знову виграти перше місце. Дякуємо нашим Збройним силам України за цю можливість в такий нелегкий час для країни проводити такі змагання. Ми перемогли, але найбільша наша перемога ще попереду.
Переможці отримали кубки та грамоти. А найголовніша нагорода змагань – позитивні емоції та можливість відволіктися від тривожних подій.
Змагання – це завжди круто, це емоції.
Наступний не менш захоплюючий етап – міні-футбол. Ігри пройдуть на штучному майданчику спорткомплексу «Ізотоп».
Спартакіада набрала обертів, як кажуть. Я запрошую всіх любителів футболу прийти, поболівати за своїх. Я думаю, отримаєте задоволення, бо болільники вже заскучили за футболом. Я думаю, на протязі десяти днів, які ми плануємо грати, приходьте, вболівайте, отримуйте задоволення.
У загальному заліку лідирує команда цеху ТАВ, за ними хімічний цех С К М Д П Р З два та Р П один. Отож, далі буде. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».